Прямо зараз ми знаходимося на благодійному заході «Спрінг Zabava», що відбувається в канадському місті Едмонтон. Усе дійство, яке ви бачите позаду мене, приурочене збору коштів для українського фонду «Ангели-хоронителі України» та ЗСУ. На тихому аукціоні можна було придбати різноманітні українські речі, кошти з яких потім перейдуть на ЗСУ. Також можна було послухати українські пісні, подивитися на танці та просто насолодитися українською культурою.
Тобто наш захід називається «Веснянки для України» або «Zabava для України». Тобто ми його робимо перший раз цього року. Хотілося б, щоб це стало нашою щорічною традицією. На цьому заході наша мета була підтримати Україну, зібрати кошти. Це такий фандрейзинг. Тобто ми хотіли зібрати кошти на фонд «Ангели-хоронителі України», який займається підтримкою реабілітації військових в Україні, також на Збройні Сили України.
Вечір продовжили піснями частина колективу гурту «Рута».
Це щоб нас весна почула і обов'язково до нас завітала. Да зима наша біла, як же ти нам надоїла. Іди, зимо, та й до Тульчина, бо вже ти нам надокучила. Пішла зима по веснянці, пішли наші женихи в танці, з дівчатами танцювали, весну красну зустрічали. До Весна наша красна,
Ой, що ж ти нам принесла? Ой, не так горбочки, як долиночки. Ой, там собі рались, я сиділо. Ой, весно же весно, де й весня ночка. Ой, де твоя дочка, де коняно. Ой, десь у садочку шиє сорочку. Ой, шовком білю, собі є квесі.
Ой, ця забава, ця подія, зустріч весни, проводжання зими – це дуже традиційно для нас і для України, і ми дуже хотіли саме розпочати весняний цикл і також зібрати кошти саме з веснянок. Пару місяців ми готувалися, але це насправді настільки все експромт, бо зібралися люди, які просто люблять Україну, просто люблять українську культуру, і з різних хорів, з різних колективів. Ми дуже вдячні нашій громаді, нашій українській громаді в Едмонтоні, Лізі Українок в Канаді, що вони такий захід створили, що є така можливість поширювати наші традиції, що є така можливість збирати людей. І найголовніше зараз для нас, в важкий час для України, саме допомогти Україні долучитися якимось чином до відродження культури. Також ми дуже вдячні за те, що люди приходять, за те, що люди приносять донації.
Оскільки вечір присвячений веснянкам, наступним дійством було проганяння зими та заклик весни.
Ой, весно красна, ой, весно красна, що ти нам принесла, що ти нам принесла?
Іди, зимо, ай до Тульчина, бо ти нам вже надокучила.
Іди, зимо, та й до Кракова, бо ти нам однакова. Ой, а хто ж це там уже йде?
О, то вже хлопці йдуть, крокове колесо несуть.
Крокове колесо до нас іде!
Крокове
Доєднатися до заклику весни могли усі охочі із залу. Вони водили хороводи та кривий танець, цим самим зустрічаючи весну та проводжаючи зиму. Опісля танцю «Ворота» організатори подякували усім присутнім та повним складом гурту «Рута» вийшли заспівати пісню «Орел поле виорав».
Дякуємо, що ви до нас зайшли. Дякуємо, що з нами зустрічали весну і проважали зиму.
Ближче до завершення вечора на сцену знову вийшов гурт «Воля» та виконав танець «Козачок». Закривали вечір музичний гурт «Ейфорія», який забавляв народ до пізньої ночі.